Чи є нормою, що собака йде попереду, йде позаду або постійно ходить вправо-вліво зігзагом? Собака, яка йде попереду, це є нормою. Головне, щоб ваша собака періодично на вас дивилася. Кожну хвилинку, кожну 3 хвилинки. Для чого вони дивляться на вас? Тому що вони рахуються з вами як з лідером головним вашої сім'ї зграї. І якщо вона на вас не дивиться, пре як танк, вибачте, але ваші відносини дуже погані. Собака, яка бігає зігзагом і постійно вам заважає, це теж є нормою, тому що вона дуже збуджено реагує на збудники, на запахи і тому обнюхає дуже активно все. Не обов'язково собаці йти постійно з правої сторони або з лівої. Це собака, вона не знає, що таке повідок, їй важко, і тому вона просто бігає, нюхає запахи. Я б вам рекомендував 5 метрів повідок, щоб вона нанюхалась, набігалась і не так зігзагом потім бігала. І я вам рекомендую поробити собаці зауваження за те, що вона підбирає, гавкає, якісь проблеми. Тоді вона зігзагами буде бігати трошки спокійніше. І собака, яка йде постійно ззаду, це скоріш собака, яка труслива, м'яка характером. І для неї норма біжати ззаду, за вами, за лідером. Тому сильно не заставляйте її попереду біжати, не вчіть, справа, зліва ходить, просто дайте їй довгий повідок. Всім собакам потрібен довгий повідок. Із-за цього вони почуваються вільніше, спокійніше і скидують стрес.